Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про перелік, він же enum. Що це таке? Це певний набір констант, об'єднаних якоюсь певною темою. Наприклад, місяці року, дні тижня, там, пора доби тощо. Давайте розглянемо це на прикладу напрямку. Для цього нам необхідно оголосити наш enum. Ми пишемо public enum, даємо назву нашому enum, яка нам необхідна, і вказуємо, які він може мати значення. Ось ми створили enum direction, і в нього можуть бути наступні значення. Як нам створити зміну типу enum? Ми вказуємо тип enum, назву змінної, і далі, що нам робити? Ми вказуємо ще раз тип enum і вибираємо якесь зі значень, наприклад, forward. Ми можемо, відповідно, переприсвоювати нашу змінну. Був direction forward, став direction backward, або left. Ніяких проблем немає. Давайте спробуємо вивести нашу змінну. Запускаємо нашу програму, бачимо, що у нас виводить left, відповідно до того, як ми присвоїли. Що ми взагалі можемо тут ще змінити? Ми бачимо, що ці значення, вони ще мають деяке і числове представлення в тому числі. Forward у нас дорівнює нуль, один, два, три. І відповідно, якщо ми будемо додавати ще якісь значення далі, вони будуть мати значення числове на одиничку більше. Ми можемо змінити дещо початок переліку, наприклад, ми вказуємо, що forward дорівнює п'ять, всі значення нижче будуть мати значення на одиничку більше. Ми можемо це робити навіть не спочатку, ми можемо це робити навіть з середини якихось значень. У нас буде forward нуль, backward один, left вже сім, тут ми явно вказали, але під ним вже буде просто на одиничку більше. Які взагалі числа ми можемо тут вказувати? Насправді будь-які числа, які доступні по замовчуванню int. Тобто ми працюємо в діапазоні int. І від'ємні значення ми точно так само можемо вказувати. Ставимо рівні. І в нас ніяких проблем не виникає. Якщо нам необхідно змінити діапазон, з яким ми хочемо працювати, тобто, або, наприклад, щоб у нас займало менше пам'яті, або навпаки, нам необхідний більший діапазон чисел, які ми хочемо зберігати в enum, то ми можемо через дві крапки напряму вказати, наприклад, byte або long. І ніяких проблем не буде. Ми можемо тепер вказувати більші числа або менші відповідно.
Для того, щоб отримати це числове значення, давайте ми поставимо тут, наприклад, чотири. Все дуже просто. Нам необхідно просто привести до int або відповідного типу, від якого ми тут будемо наслідувати наш enum. Давайте ми це зробимо. Запускаємо, ми бачимо, що left п'ять. Ось. Backward у нас чотири. Тут, відповідно, на одиничку більше, тобто п'ять. Тут ми створили, точніше, переприсвоїли нашу змінну до left, відповідно, п'ять. Ми можемо це значення якимось чином отримати. Чого не можна робити, це змінювати певні значення enum під час виконання програми. Тобто ми не можемо написати left дорівнює там два, сім чи будь-яке число. Це буде помилка компіляції, тобто продовжити програму ми не зможемо, ми навіть запустити її не зможемо. Ось і все. Дякую за увагу.